Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду робити таку грудинку, або шпондерок, або підчеревок, як хто його називає. Ось в мене, ось така в мене грудинка, проросша з м'ясом. Ось так, це є сало проросше з м'ясом. І сьогодні я її буду робити, це робиться дуже швиденько, о, але це є інакший метод, ніж я використовувала раніше, і я хочу вам показати, бо я буду робити її для себе і заодно покажу вам. Дивіться, в мене цієї грудинки є півтора кілограма. Що ми будемо робити? Ми маємо тут, я вже наготовила чусник. Чусника стільки берете, скільки ви вважаєте за потрібне на вашу грудинку. Так як в мене півтора кілограма, то я взяла п'ять-шість чусничків. І тепер будемо робити ось такі надрізи в м'ясі, зверху, ножом, отакі звичайні надрізи. І будемо цю грудинку нашпіговувати чусником. У мене ця грудинка є зі шкіркою, така звичайна, звичайна грудинка, без ніяких. Ось такі надрізи пороблю і зараз її нашпігую чусником і підемо тоді далі. В кожну цю дирочку запіхуємо часник. Чусник я порізала такими плястерками маленькими, щоб було добре його запіхнути. Ось такі в мене є більші, менші. Ці надрізи робимо частенько і трошки глибші, щоб можна було чусник туди запхати. Так, чусничком я нашпігувала. І тепер що далі? Я взяла дві з половиною чайні ложки солі, дві з половиною чайні паприки і одна чайна ложка суміші перців. Тепер це все змішуємо і робимо таку суміш для натирання. Ось так. І тепер цією сумішу посипаємо нашу грудинку і гарненько будемо натирати зі всіх сторін. Ось бачите, яка вона стала у нас, як вона натерлася. Вона отак поміняла колір. Ось така стала. Тепер ми беремо кусочок фольги і сюди будемо на сам низ накладати гірчицю. Отак, щоб зайняло весь низ нашого кусочка. Це буде десь дві столових ложки.
Змазали фольгу гірчицею. Тепер по цій гірчиці даємо ту саму посипку, котрою ми натирали. І тепер кладемо сюди нашу грудинку і акуратно будемо завертати. Я замотала в одну фольгу, і після цього я буду замотувати в другу фольгу, так, щоб наше, наша грудинка не мала ніяких отворів. Треба добре замотати. Я буду замотувати в цю фольгу, а потім по ній буде ще одна фольга. Так, я її замотала ще раз в одну фольгу, щоб вона мені ніде не витікала. І тепер поставлю бляшку і буду її випікати. Випікати я буду її дві години при сто двадцять градусах Цельсія. Не переживайте, що вона вам не спечеться, чи, чи це замала температура, все буде добре. Виставляйте свою духовку на сто двадцять градусів Цельсію і ставте її на дві години. Після цього, як вона спечеться, її треба витягнути, охолодити і поставити в холодильник на пару годин. Хоча б на три години, на чотири години, а ще ліпше на ніч поставити. І після цього будемо її різати і будемо дивитися, яка вона в нас вийшла. І все, ставимо. Моє м'яско готове, воно години п'ятнадцять-двадцять хвилин можете протримати, якщо маєте сумнів, що воно могло вам не до кінця запектися. У мене кусочок такий величенький, я дала десь дві години п'ятнадцять хвилин. Тепер воно вихолоне, я його витягла, але я його не розмотую. І воно в цій, в цій фользі має так вистигнути, тоді я його поставлю на пару годин в холодильник, а після цього, як воно вже там захолоне за тих пару годин, от тоді буду я його витягувати і буду розмотувати, і буду різати вже при вас, і будете бачити, яке вийшло. Так що до скорої зустрічі. Для вас це одна секунда, а для мене то буде пару годин. До зустрічі. І так, моя грудинка вихолонула, стояла в холодильнику п'ять годин. І зараз я вам вже хочу показати, бо мені вже самі цікаво, бо я її не розвертала і не бачила, яка вона. Я вже хотіла разом з вами, так що зараз побачимо. Доберуся. Так, трошечки є рідини, попромакую її. Так, і тепер ви бачите, як виглядає моя грудинка. І зараз я її вріжу. О, вау!
Ось бачите, зараз я її трошки наріжу. Вона дуже і дуже симпатична. Не знаю ще як на смак, але на вигляд казкова. Я не можу витримати, я мушу попробувати кусочок. Oh my God. Знаєте що? Офігенно смачно. Воно настільки смачно, що я вам не можу навіть передати. М. Ось дивіться. Ось такий кусочок. Він є спечений, він наситився часничком і тією сумішу спецій, якими я натирала, і він є надзвичайно смачний. Зараз я вам покажу всю, що я нарізала ось так в розрізі. Так буде ліпше вам видно і більше ви зможете побачити. Ось так це виглядає. Мало того, що вона гарно виглядає, вона є надзвичайно, надзвичайно смачна. Так що я рекомендую вам зробити таку грудинку. Вона робиться дуже просто. Це вже так просто, що вже простіше нема куди. І вона є дуже і дуже смачна. Рекомендую, бо е, насправді дійсно смачно. Якщо б воно не було смачно, то я ніколи не рекомендую, якщо щось не смачне. Але якщо воно є дійсно смачне, то воно цього вартує, щоб його зробити і попробувати. Так що, кому сподобалася сьогодні моя грудинка, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся, хто ще не підписався, пишіть коменти, що ви думаєте на рахунок такої грудинки, і до слідуючого цікавого і смачного відео. Па-па! Гайси, грудинка обалденна.